Є новина, друзі, підняти тарифи на світло, якого немає. Ігнатьєв, енергетичний експерт, м, заявив в ефірі провладного телеканалу, тобто вже нам закидають, що ну, після війни, тому що до війни ну, не можемо піднімати е, тарифи, хоча там звучав двадцять шостий рік, а в нас вже двадцять шостий рік, ну хіба війна завершиться, ем, треба піднімати тарифи на світло по двадцять відсотків щорічно, і вони так разом вирахували, що це вісім п'ятдесят буде за кіловат вже е, по е, кінцю. Цього вимагають наші міжнародні партнери, треба віддавати борги і так далі, і тому подібне. Ну, наша влада ні в чому однозначно е, не винна. І от, е, по-перше, ну, цей тариф, який вони говорять, вісім п'ятдесят, ну, це буде повною катастрофою для бізнесу і для людей. Тому що якщо для людей це буде вісім п'ятдесят, для бізнесу це буде там під тридцять гривень, ну і наш бізнес просто буде неконкурентно е, спроможний. А саме, знаєте, що цинічно в цій розмові, що вони говорять, вже закидують людям підняття тарифів е, в два рази е, під час того, коли світла немає. Напишіть ви свою думку, чи готові ви платити в два рази більше за світло, якого немає, чи ні. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профілю. Підписуйтесь.